Народні прогностики у цьому році гарантували ранню й сиру осінь, особливо у вересні і на початку жовтня, а зиму радили зустрічати вже з перших чисел листопаду. Натомість фундаментальна наука не визнає розрахунків народних синоптиків, каже про зміни клімату і обіцяє з одинадцятого жовтня бабине літо.
Многие, вот как народные приметы, какие-то календари, они привязаны к климату. Но когда идет изменение климата, уже перестают работать. Ну, то, что люди, уже имея опыт какой-то, нажили годами и на что-то когда-то ориентировались.
Що говорити вже про загальні прогнози для всієї країни, якщо навіть у нашому регіоні для деяких районів показники різняться і досить суттєво.
Прогнозирование по Черниговской области – это довольно сложная вещь, потому что, скажем, средняя температура воздуха месячная – это довольно, ну, довольно устойчивые вещи. Вот, скажем, на следующий месяц она отличается. Возьмем Семеновку метеостанцию, там шесть и шесть десятых градусов норма, а в Прилуках семь и шесть. То есть э, даже на территории области происходит у нас разница в температурном режиме в среднем, в среднемесячном в один градус.
Багаторічна статистика українських метеорологів свідчить, що кожне наступне десятиріччя виявляється теплішим за попереднє. Літо стає спекотнішим і шанувальників його менше, а зима стає лагіднішою, прихильників більше. У головного синоптика області є своя улюблена пора року.
Наверное, ранняя весна. После зимы природа оживает, зеленые листочки, жизнь кипит.
До восьмого жовтня температура повітря буде вище норми – одинадцять-дванадцять тепла, але дощитиме. Тож до вівторка варто нагадувати собі про те, що у природи немає поганої погоди і чекати сонця. Хоча одним ним вже не зігрієшся, тож коли в квартирах включать опалення.
Отопление включается, когда среднесуточная температура более трех дней будет ниже восьми градусов. Как правило, это попадает по нашим климатическим характеристикам на пятнадцатое число.
Синоптики очікують, що середньодобова температура перейде цю позначку і становитиме п'ять-шість градусів тепла з подальшим зниженням з одинадцятого жовтня. А отже, початок опалювального сезону може збігтися з бабиним літом.